Порядок надання відстрочки від мобілізації, якщо у військовозобов'язаного є батьки першої, другої групи інвалідності, зазнав змін. Сьогодні опубліковано ці зміни до порядку. Ось від постанови від 7 червня 2024 року номер 675. От нею внесено зміни. Ці зміни такі досить хаотичні і на практиці, ну, вони не дуже добре пропрацьовані, і на практиці, напевно, що будуть різночитання і проблеми із застосуванням. Ну, давайте я розкажу, як я розумію, як потрібно згідно зміненого порядку. От якщо у військовозобов'язаного є батько чи мати особа з інвалідністю першої чи другої групи, або у дружини є батько чи мати особа з інвалідністю першої чи другої групи. От як скористатися? Як скористатися? Ну, от перше, <clears throat> пункт 61. Він такий, як був раніше. Значить, цей військовозобов'язаний, який здійснює догляд, такий догляд так і залишили. Тобто потрібно здійснювати догляд. Не постійний догляд, а просто догляд. То цей військовозобов'язаний, от видно на екрані, пункт 61, він повинен для надання відстрочки звернутися до районного міського ТЦК. Ну, там, де він на обліку перебуває, повинен звернутися на ім'я керівника ТЦК. Значить, подати заяву в паперовій чи електронній формі, напевно, що це заява в довільній формі, де написати, що він планує отримати цю відстрочку. До цієї заяви, яку він подає, ще повинна бути заява, значить, батька чи матері, також довільної форми. От написано із зазначенням реєстраційного номеру облікової картки платника податків про підтвердження відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані її утримувати, чи інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд. Тобто потрібно подати оцю заяву, якщо більш нікого немає, і подати на ім'я керівника ТЦК. Значить, ТЦК розглядає цю заяву, розглядає, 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 дивиться по реєстрам, чи дійсно нікого немає, і передає інформацію в місцеві органи влади. Окрім того, цей військовозобов'язаний, окрім того, що він подав на ім'я керівника ТЦК заяву, він ще повинен на ім'я керівника виконкому відповідної ради, там, де він проживає, подати заяву, що, ну, для встановлення факту здійснення догляду. Також заява в довільній формі подається. Там створюється комісія при місцевій раді, і ця комісія розглядає цю заяву, виходить за місцем проживання цього військовозобов'язаного, і за результатами роботи комісія значить, складає акт про встановлення факту здійснення особою догляду, додаток 8. Але щоб ця комісія прийшла, то виходить, що і військовозобов'язаний, і його батько чи матір з інвалідністю повинні жити на території однієї ради. Якщо на території різних рад, то ця комісія просто не зможе такий акт скласти. Ну от так створено, ну це, якщо я правильно розумію, це так створено оцей порядок. Отже, комісія виходить і вона дає, значить, складає оцей акт про встановлення догляду і надає цей акт у цьому військовозобов'язаному. Далі додали ось нову норму. Якщо відсутні інші особи, які не є військовозобов'язаними, але за умови наявності кількох військовозобов'язаних, особа з інвалідністю складає заяву за формою згідно з додатком 15, де зазначає особу, яку вона обирає для здійснення свого утримання. Тобто ще з'явилась одна заява. Тобто, якщо два військовозобов'язаних і особа з інвалідністю повинна обрати між ними, вона має от скласти заяву за формою додатку 15. І з'явилася форма додатку 15, от вона. Керівникові ТЦК від громадянина такого-то заява. От я підтверджую, що із числа військовозобов'язаних обираю такого-то, який доводиться мені там сином, наприклад. Ну, з цього також випливає, якщо військовозобов'язаних не кілька, а тільки один, то ця заява не потрібна. І тут в цьому порядку ще не сказано, коли ця заява подається, от за формою додатка 15. Тобто, коли вона подається. Можливо, ця заява, ну, тобто, оці зміни до порядку, вони досить неякісні і не все узгоджено, ці документи між собою узгоджені. Я так розумію, що, мабуть, оцей додаток 15 в будь-якому разі потрібно подати, в будь-якому разі потрібно додати. От коли військовозобов'язаний подає керівнику ТЦК оцю першу заяву, і тут до цієї своєї заяви, коли він повідомляє, що він хоче отримати відстрочку в зв'язку з тим, що в нього на утриманні є батьки особи з інвалідністю першої або другої групи. І тут написано, до якої додається письмова заява особи, яка потребує догляду, довільної форми. Тут сказано довільної форми, але, можливо, це потрібно оцю додаток 15, оцю нову, можливо, заяву потрібно. Тобто тут не узгоджено, коли оту додаток 15 той заяву потрібно подавати, коли, в який момент. Можливо, саме в оцей момент потрібно подавати. Ну, знову ж незрозуміло цей момент. Значить, коли буде оця заява вірніше, не заява, а акт, який складе комісія місцевого органу влади за формою додатку 8, акт про встановлення здійснення особою догляду. От коли на руках у особи буде, значить, цей акт, тоді вона може подавати вже заяву комісії ТЦК. Дивимося. Пункт 58 порядку. За наявності підстав для одержання відстрочки ці особи особисто подають на ім'я голови комісії вже ТЦК заяву за формою додатку 4 і документи або копії документів, зазначені в додатку 5. Дивимося, що змінилось в оцих документах додатку 5. Значить, ось цей додаток 5 і змінились документи, що підтверджують право на відстрочку для особи, яка зайнята доглядом. Тобто тут вони догляд не прибрали. Це порушення закону, порушення. Ні про який догляд там не йдеться, але тим не менше, от зараз так написали. Для особи, яка зайнята доглядом, ну це тобто для військовозобов'язаного. Документи, що підтверджують родинні зв'язки. Ну це паспорт військовозобов'язаного і паспорт особи з інвалідністю. Код, те, що раніше називався ідентифікаційний, військовозобов'язаного і особи з інвалідністю. Плюс свідоцтво про народження. Ну і ще можуть бути документи, там в кожній ситуації там різні можуть бути документи. Ну, наприклад, якщо там мати одна, а батько, наприклад, помер, то свідоцтво про смерть. Або якщо мати одна, особа з інвалідністю, а батько, з батьком вони розведені, то свідоцтво про розлучення. І окрім того, потрібно ще, значить, якщо значить, немає інших, ну тобто, якщо є інші не військовозобов'язані, які за законом повинні здійснювати догляд, але вони є особами з інвалідністю, чи потребують постійного догляду, чи ну, перебувають під арештом, ну, тобто тут перелік підстав, то потрібно підтвердження того, що, наприклад, ну, скажімо, мати особа з інвалідністю, є син військовозобов'язаний і донька, але донька потребує постійного догляду або вона особа з інвалідністю, то потрібно документ, який підтверджує, що вона, наприклад, особа з інвалідністю. Або акт про встановлення факту здійснення особою догляду, у якому зазначаються відомості про відсутність інших осіб, які могли б здійснювати такий догляд. Тобто оцей додаток 8 потрібно прикласти до заяви, яка буде подаватися в комісію, яка при ТЦК діє. Тепер для особи, яка потребує догляду, для особи з інвалідністю, один з документів, який підтверджує інвалідність. Ну, наприклад, це посвідчення, яке підтверджує інвалідність або пенсійне посвідчення. От, наприклад, пенсійне посвідчення, де написана група інвалідності. І тут вже немає висновку значить, лікарської комісії про те, що для особи другої групи, що потрібно, щоб було написано про постійний догляд. Прибрали цю норму. І подається комісії, подається комісії, подається комісії. Так, піднімаємося вище. Комісії подаються ці документи або засвідчені копії, наприклад, нотаріально посвідчені чи іншим чином посвідчені. Комісія розглядає ці документи і приймає рішення. Якщо позитивне рішення, що дає відстрочку, то буде додаток 6. Якщо рішення відмова у відстрочці, буде додаток 7. І таке рішення може бути оскаржене у судовому порядку. До ухвалення комісією рішення військовозобов'язаний не підлягає призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Ну, от така якби змінена процедура. Тут не всі моменти зрозумілі. Ще потрібно чекати, як проаналізують цю норму інші юристи, інші адвокати, а також спеціалісти ТЦК, і які вони дадуть свої рекомендації стосовно того, як все потрібно оформляти. Я ж кажу, тут не зовсім зрозумілий оцей додаток 5, вірніше, додаток 15, оця заява особи з інвалідністю, де вона пише, що і якщо кілька військовозобов'язаних, і вона обирає одного. Так тут не зрозуміло, коли цю заяву подавати і кому її подавати. Тобто тут є неузгодженості. Оці зміни, вони зроблені неакуратно. Неакуратно, і знову ж таки вони суперечать закону, тому що догляду за підставою пункту 13, частини 1 статті 23 закону про мобілізацію немає там, значить, такого, що потрібно здійснювати догляд. Здійснювати догляд. Ну, це коротко я проаналізував ці зміни. Вони, звісно, дещо позитивніші, ніж те, що було раніше, але внаслідок того, що дуже неакуратно зроблені ці зміни, не зовсім зрозуміло, як оця вся процедура, як вона буде йти. Воно не узгоджено між собою. І знову ж таки, ще раз повторюся, що стосовно догляду, в законі немає мови про догляд. В законі єдина умова, що має бути просто особа з інвалідністю, батько чи мати першої чи другої групи. На цьому все. Дякую за увагу. Пишіть свої питання, залишайте коментарі під відео.